У теплі, чистоті і під музику живуть на Львівщині справжні альпійські кози. Бельгієць Бернар і його дружина українка Марія за п'ять років розвели отару з восьмисот тварин. Ферму щодня відвідують десятки туристів, а надто зараз, перед роком кози. Скуштувати екологічних сирів і молока з'їздила туди і Наталка Волосацька.
Ні, це, оце це самець, це елітниця, дивись, від, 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 сам від Голландії.
Бернар Вілем проводить екскурсію для туристів з Києва.
Після вісім років кількість молока падає, але коли, коли, коли вона нормальна по генетичній, можна її тримати чотирнадцять років, п'ятнадцять років.
Бельгієць приїхав сюди п'ятнадцять років тому у справах, познайомився з українкою і залишився. Починав із кількох десятків кіз, нині їх вісім сотень.
Юлія, Юлія. Вона знає, вона знає, як її звати. Коли вона на поле, я кричу Юлія, і вона, вона, вона приїжджає.
На фермі Бернара та Марії ми зустріли патріотичних кіз із синьо-жовтими ошейниками. Це означає, що у наступному році ці кози приведуть потомство.
Тут буде сто-двісті маленьких козенят. Тому що кожен кози по один, по два, по три.
Тут діє кілька правил. На кіз не можна кричати і при них лаятись. Час до часу тваринам навіть вмикають музику. Господар переконаний, за добре ставлення кози віддячують смачним молоком. Усе на фермі, від дверей та вікон до спецобладнання, Бернар зробив сам або із помічниками.
Теплоізоляції, склопакет, але коли є трошки вологість на вітер, оцей буржуй, він сушити по вітер. Він дає такий гарний запах на приміщення. Відчуй такий на телебачення, не буде сказати, але тут нема, взагалі нема запах. Через це наше молоко без запах.
Туристи, які відвідують козину ферму, кажуть, релаксують, тут чисто і жодних запахів.
Чистота. Мне очень здесь понравилось.
Отношение людей.
Отношение работников. И вообще козочки — это замечательно.
Это развитие рынка Украины, э- экологического, потому что, как бы, если мы уже говорим о переходе на стандарты Евросоюза, то есть, да, как бы, то мы должны видеть пример работы европейских.
Найприємніша частина екскурсії – дегустація. Скуштувати можна двадцять видів сирів, молодих і річної витримки.
Це є е, молоді е, французькі сири традиційні, це є кротен в золі і кротен білий. Вони витримуються вісімнадцять-двадцять днів.
У цьому цеху роблять сир, а тут він дозріває. Що старший, то насиченіший смак, а отже й вища ціна.
Сир оцей звати Дмитров'єн, тому що тут село Дмитровичі.
Крім французьких сирів, тут варять згущик з козиного молока та роблять ковбасу. Зараз Бернар взявся будувати міні-готель, аби туристи могли довше побути поруч із козами. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, Т С Н один плюс один.